Зокрема, от нашим біженцям, які е, багато е, виїхали до Польщі, це такий перший форпост е, був, і як там наразі живеться, от після вже такого доволі довгого часу, після початку повномасштабного вторгнення, про це далі у нас в сюжеті.
Работа проблема у всех, потому что уборка, да, за, за, за бесценок я поработала.
Марина з Харкова після початку повномасштабного вторгнення евакуювалася до Варшави. Хоча за фахом юристка і до декрету працювала помічницею нотаріуса, пішла на роботу прибиральниці. Та зарплатня маленька, тож дівчина відновлює свої документи, аби знайти кращу вакансію.
Деньги у меня заканчиваются реально.
У мене закінчуються гроші, реально, вже скоро стане питання в грошах.
Вопрос скоро станет.
Марину ми зустріли в Центрі підтримки Українського дому у Варшаві. Тут можна отримати всі необхідні консультації і допомогу в оформленні документів.
Тут можна отримати будь-яку інформацію, тут навіть ПІД можна отримати. Якби я знала раніше, я б тут і отримала. Я за це заплатила гроші в іншому місці.
Тут допоможуть знайти гарну вакансію, але для цього треба знання іноземної мови.
Якщо є англійська, а немає польської, це хороші зарплатні плати і хороші можливості. Тут вже все залежить від бажань більшості.
Якщо лише українська.
З українською мовою, знаєте, ми можемо запропонувати, наприклад, в готелях хаускіпінг. Це роботи в основному для виживання. Я не назву їх супер, супер хорошими, але все ж таки вони є.
Наші біженці переважно знайшли праці, які є нижче оплачувані, тобто які були наявності, це сфера послуг. Відповідно, ці зарплати – це ну, близько понад три тисячі, три з половиною до чотирьох, не нетто, тобто це брутто. Відповідно, на руки вони можуть отримувати менше. А квартира може коштувати теж тих три тисячі. Така десь не в центрі, невелика квартира. Відповідно, вся зарплата людини одної, яка працює, піде на квартиру.
Аби отримати високооплачуванішу роботу, можна вивчити польську мову на безкоштовних курсах.
Коли ми показуємо, які можливості можна відкрити для себе, потративши як мінімум місяць-два на вивчення мови, і що вони можуть за це отримати, які можливості двері від ними відкриваються, то багато хто погоджується все-таки вивчити мову і мати роботу за освітою.
Але й без знання мови нужденного українця в Польщі не кинуть на призволяще, якщо ситуація дійсно безвихідна.
На сьогоднішній день, день система діє таким чином, що безплатно, безплатне помешкання може отримати і харчування можуть отримати лише окремі категорії сімей.
System działa w ten sposób, że bezpłatne mieszkanie może uzyskać, mieszkanie, zatrudnienie mogą uzyskać tylko niektóre kategorie osób, czyli rodziny wielodzietne, matki z najmniejszymi dziećmi, kobiety w ciąży, osoby
Це багатодітні сім'ї, матері з маленькими дітьми, вагітні жінки, люди з особливими потребами.
Деякі люди, звичайно, що вони вже потрапили сюди у Польщу у дуже вразливій ситуації, в поганому матеріальному становищі або також у дуже поганому становищі зі, зі здоров'ям. І тому ми допомагаємо вибірково таким людям.
А ось ті, хто до вразливих категорій не належить, має сам за себе попіклуватися. Але час на адаптацію після приїзду дадуть.
Зараз в Польщі є так, що є триста злотих одноразової допомоги і плюс є п'ятсот злотих на дитину. Це треба спеціально аплікувати, але є так, що якщо ти маєш дітей, то ти можеш на неї отрим-, на них отримати таку допомогу. Ще для тих новоприбулих польська держава надає допомогу пом-, власникам помешкання, дає сорок злотих на день за людину. Але це впродовж трьох місяців і тільки для новоприбулих. Для тих, хто тут вже від минулого року, на жаль, ця допомога не, не існує.
Варто зазначити, що гуманітарна допомога у вигляді продуктів харчування є для всіх біженців, незалежно від дати прибуття в країну.
Мені подобається, як Польща допомагає. Мені подобаються пункти допомоги, де можна взяти продукти харчування. Це не одна точка, якщо чесно. Ми ж українці розповідаємо один одному, ділимося локаціями, вся інформація доступна. В цьому центрі будь-яку інформацію можна отримати.
Важливо забезпечити доступ українцям до української культури передусім. Тому ми працюємо, наприклад, як над такими, над такими проектами, як Українська книжкова поличка.
Українських біженців в Польщі прирівняли в правах з громадянами країни. Українці отримують таке ж медичне обслуговування, мають право на садочки і школи. Та й взагалі ставлення тут як до своїх. Наталія Білогурова, Катерина Богданова з Польщі для телеканалу «Київ».